Шановні військовослужбовці, якщо ви самовільно залишили військову частину чи місце служби, або вчинили дезертирство з підрозділів Збройних сил України, але маєте бажання й надалі захищати батьківщину, у вас є можливість повернутися на службу. З прийняттям змін у Кримінальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс України та інші законодавчі акти, які набрали чинності сьомого вересня, Військова служба правопорядку у Збройних силах України проводить активну роботу щодо надання допомоги та сприяння вам повернутися до військового строю в законний спосіб. Кого це стосується? Йдеться про військовослужбовців, які вперше вчинили кримінальне правопорушення та раніше не притягувались до кримінальної відповідальності. За статтею чотириста сьомою Кримінального кодексу України це самовільне залишення військової частини або місця служби, та статтею чотириста восьмою Кримінального кодексу України дезертирство. Які потрібно виконати умови для звільнення від відповідальності? Добровільне звернення. Військовослужбовець має самостійно звернутися з письмовим клопотанням до слідчого, прокурора, суду або виконати ці дії через підрозділи військової служби правопорядку про намір продовжити проходження військової служби. Якщо це відбувається на етапі досудового розслідування, прокурор може подати клопотання до суду без повного його проведення. Також, згідно статті чотириста першої Кримінального кодексу України, повернення можливе як у попередню частину, так і в іншу. Згода командира. Командир військової частини, куди бажає повернутися військовослужбовець, має надати письмову згоду на продовження ним служби. Після зазначених вище дій суд приймає рішення про закриття кримінального провадження та звільнення особи від кримінальної відповідальності. В подальшому військовослужбовцю надається три доби для прибуття до військової частини, де його поновлюють на службі з відновленням виплат і соціальних гарантій. Хочемо зауважити, що з моменту самовільного залишення військової частини чи дезертирства і до повернення військовослужбовця на військову службу виплата недоотриманого грошового, продовольчого, речового та інших видів забезпечення не здійснюється. Не зволікайте, прийміть правильне та відповідальне рішення, поверніться до побратимів, які тримають рубежі оборони та нищать ворога. Разом з цим звертаємо до членів сімей, рідних чи близьких військовослужбовців, які з різних причин опинилися в такій ситуації. Обговоріть зазначене питання щодо скоєного правопорушення, яке можна на законних підставах вирішити, та допоможіть прийняти вірне рішення. За словами давньокитайського філософа Конфуція, єдина справжня помилка – не виправляти своїх минулих помилок. Закликаємо вас, зверніться особисто до найближчого підрозділу або за телефонами довіри Військової служби правопорядку. Повідомте про себе та свою ситуацію.